Махай.
Добрий вечір, дорогі хлопці, парубки, дівчата. Вас приветствует коментатор Віктор Гусєв.
Побий поклониш.
Гусєв, українська фамілія, так що я сьогодні українець. Начинаем балакать з нашими гостями. І так, на полі виходить зборна України. України... Ні, яка? Зборна технікуму знання виходить во главі капітан Лимар. Лимар, ви знаєте всі Лимаря, капітан. А воротар, хто? Хто у нас воротар? А, воротар, Інна Андреївна. О! Всі знаєте, який у нас хороший вратарь. Падає на сіськи, рихтує, все нормально. І так. <clears throat> Що то в горлі запершило.
Рішай! Є! Блядь, я зняв? Я походу записав. То чекай.
<clears throat> І так. Ларіонов і Кутько, наші супер два нападаючих. Під ними Риба Шевченко.
Та.
Шевченко, так, пас розіграли м'ячик. Бачим, так, а що з м'ячиком? Що з м'ячиком? Я не пойму. Що?
Тихо не режим, він має бути сконцентрований.
Хто купив голубий м'ячик до зборної України? Я не поняв. Голубий цвіт для зборної України не підходить. Надо було брати світло-синій, а не голубий.
Рішай! Є!
Що за... І так, ну. Шевченко біжить по межі стадіона, по правій межі стадіона. Стадіона! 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 Він біжить. Шевченко ще біжить. Но скоро він не зможе біжать, то що його хто-то йобне по ногі.
То і так чути. Хорош, Сятік!
Нога зламається, отвезуть, отремонтують, і все буде нормально.
Яшка, рішай! Рішай!
І так, Ларіонов дає пас Кутько, Кутько дає пас Ларіонову, Ларіонов дає пас Кутько, Кутько дає пас Ларіонову, Ларіонов дає пас Ларіонову, ой, блядь, Кутько.
Є! Ти що гониш, бля?
Ебать, они заебали между собой пасуют. Эй, вы чё, блядь, дебилы, блядь? Между собой, блядь. Командой играем, командой, блядь.
Рішай!
Вот так, очки.
Рішай!
О. Шевченко, Шевченко, дає пас Лимарю, Лимар.
Ти що гониш, за якихось навіть хвилини не було?
Лимар чмо. Все это видели на глазах многомиллионной аудитории.
Все, пішло.
Та де?
Итак, якого хуя вибігли хлопці з клюшками на поле футбольного поля?
Ще 8 хвилин.
На поле футбольного поля. Оце да, блядь. І так. Якого хуя? У мене тільки що поступила нова інформація, що тренер збірної України на поле сьогодні не появиться, то що його вчора виїбали в очко.
Я грибу! Хорош, хорош.
Очко лопнуло. Ну нічого страшного, отремонтирують, вернеться. І так, матч тільки начався, а зборна України вже
Стахів, тримай, тримай, назад, назад вернись скоро.
Добре!
дує со счетом.
Та не кричи.
Ніхуя себе.
Найкричи, він збиває їхній темп.
Ну ничего, сборная Украины не расстраивается, ведь только идет пятая минута матча.
Хорош, хорош!
А счет 13-0. Нормально. Продолжаем. Итак, Ларионов и Кучко. Кучко Инна Андреевна. Инна Андреевна, это наш супервратарь, нормальный сиськастый пахарь. Пахає ворота, обхахала, обпахала, об'єба,
3,5. За хвилину 3 голи забили, ні?
нормально. Инна, мы с тобой, вы все знаете, 19 лет девочке, говорит, что ей 27, нормально.
Стій, стій, стій на ворота, стій на ворота.
Вареник между ног, так, ага.
Центр. Стахів, центр тримай.
А, что? Ларионов Кучко біжить, нападає на Інну
Десятка крий центрального.
Центр, центр.
Андріївну, загинара... Що?
Я ж крию його.
Це, по-моєму, не тот вид спорта, люди.
Давай руками, головою.
Що то не то, бля. О, удар!
Брила.
Го! Йоп! Замените Инну Андреевну, хуй.
До центру грають з флангу, що, бля, не знаєте чи що?
Не. Нормально, все, поїхали дальше. Їдем, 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 їдем. Ми в далекі края. Шевченко.
Все, не кричи більше.
Шевченко бігає на одной ногі. Що за хуйня? Поміняйте ногу хлопцю, блядь. Йоп твою мать. Кривоногий, блядь, Тьфу, блядь. Коментарів нема на нього, блядь. Йоп. І так. Заміна у команди Зімбабве. На поле виходить
Спокійно, зупини.
Інтім.
Почекай, най підбіжить.
Оце фамілія у хлопця ззаді написана.
Не спіши, помаленьку.
А номер який інтересний. Три сімерки ззаді, йоп.
На ворот.
Нормально. І ще три букви, як на машині взаді, йоп, на номерах. І так, Інтім. Кого ж він замінив? А, замінив команда Зімбабве. У мене тут де-то список був. Щас, ми подивимося. Список, як же ж його звати?
Брила тримай.
Круг. Весь альбом. Не, это не то. Хроники Ридика.
Спокій.
О, не. Черная дыра. Интересная фамилия у хлопца.
Брила, тримай гравця.
Черная дыра.
Не метайся я.
Да. Ну, я раз, может, у них там так принято такие фамилии, Черная дыра.
Догнав, догнав.
Я не знаю, конечно, но...
Край, край, брила.
В общем,
Най вийде.
Пропускай, пропускай.
Интим по амплуа у нас нападающий.
Стахів, Стахів.
То есть, как его, не.
5 метрів!
Острый хавбех. Хавбек.
<coughs> Простудився вчора, йобана водка холод.
Ха-ха, все. Яшка!
Стахів на удар, Стахів!
За ваше здоров'я.
Ай-яй-яй!
От рядом со мною сидить ще один коментатор зборна Росії Віталій Гетманський.
Стахів, тримай гравця на центр зараз.
О, познакомьтесь. Здравствуйте, Віталій.
На центр.
Здравствуйте.
Ну як там у вас здоров'ячко, як там?
Добре.
Та нормально все, все.
Добре.
Помниш, як ми дрючили, да? А, ебать, ми їбали, блядь.
Та помню, помню.
Так, ну.
Ви не слухайте, не слухайте.
Ну, що ви скажете о Ларіоновій і Кучко?
Брила, тримай гравця. Що зробив?
Як їхня связка
Центр.
Ей, блядь!
Я.
взаимодействия в нинішньому от сезоні?
Пас давай.
Та ну як взаимодействие?
І поворот.
Плюха!
<laughs> Короче, не знаю.
Взяли, взяли.
Приятно с вами побеседовать, Виталий Гетманский.
Я ж тримай гравця.
Но мы продолжаем свой репортаж из той же самой кибитки, где нас и установили.
Дивися, Яшка правий, Яшка!
Я ж правий.
Спутникова связь у нас рекламируется на рядах
Брила, тримай його, Брила.
Хорош!
стадиона болельщиков до хуя. Сразу скажу, тысяч так человек 40 где-то пришло.
Я.
Ну, ничего страшного, желтый флаг зеленым будем раскрывать на всем стадионе.
Ай!
Грай, грай. Все, пішов.
Замена у команди України. Ви всі знаєте
Роби!
Центр, центр поворот.
цього хлопця, він істинний українець.
Бля, що там один зробить?
Каро Пілікян, не, Мелікян.
Він різко йде в центр удару.
Тримай в ногах, в ногах тримай, поки не підійде.
Да, Пілікян, о, точно, Пілікян.
Підійде в руки, хорош!
Ви знаєте, що це хороший защитник, здоровий, 90 килограмм весит, рост тоже оптимальный, но, в общем, такие, как и должно быть у настоящего спортсмена.
Стахів, вертайся, Стахів. Руки вери.
То есть спортсмена. Карик выходит в коньках.
Стахів, вертаємося правий, правий тримай.
Так.
Тахів ззаді.
Не, может, это такие новые бутсы появились, я пока не знаю.
Я ж.
Яшка, будь з ним.
Бо, понимаю, месяц в запое, вдруг какие-то новые технологии появились, я что не в курсах.
Будь, тримайте. Легенько, вратарю.
Да не, по-моему, точно в коньках.
Ти що робиш? Вибігай!
Фигурных?
Твориш.
Он выходит с Евгением Плющенко в паре.
А що так кидає?
Ай-яй-яй!
Так, ребята, мы на ту площадку попали, чи не?
Там би як попав плюха.
А, вот звукооператор мне подсказывает, что мы именно находимся там, где мы должны быть. Наливай.
Я ж тримай, тримай гравця.
Итак, Ларионов и Кучко, Меликян, Пеликян, Интим.
Тримай, тримай, тримай.
О, Интим, Интим, вы посмотрите, что делает Интим.
Стахів, зустрічай. Не дай вдарити.
А кого мы видим на поле?
Хорош, хорош!
Это же выбежал болельщик. Ага. Он выбежал в футболке с фамилией Есауленко Д.
Не дай вдарити.
Дебил, наверное, если
Йо!
Все, спокійно.
выбежал с такой фамилией.
Но мы не будем останавливаться на этом дебиле, потому что ему уже все равно пиздец.
Харків пішло, я.
Увезли, унесли, разложили по полкам, скрутили, завернули, скрутили и выебли.
Я ж на центр, на центр.
Выебли. Прям у черную дыру. Хорошая фамилия у того
Він що, якийсь попутаний,
Вийшов
хлопца, мне
тут дуліби.
вратар.
понравилась. Из Зимбабве.
Тут дуліби, то я.
Охуенно. Итак, матч, посвященный
Так, ще одна хвилина.
Та.
300-летию Лимаря Андрея Михайловича, подходит к концу.
Кажи, нехай йдуть по кубок.
Візьми, візьми, зупини, зупини. Тримай, тримай, тримай.
Вон маєш.
Спокійно.
Добре є.
Так, брила. Павленко, іди виходь. Лесь бери, Лесь грай. Але ззаді грає, ззаді.
На, тримай.
Тримай, Коваленко, тримай гравця. Скоро півхвилини тримай.
Коваленко, не тіряйся, Коваленко.
Так, спокійно, спокійно, спокійно.
Не біжи, ззаді, Коваленко.
Воротар!
Ззаді, Коваленко, не біжи сюди.
Вже все, вже 10 хвилин.
Добавив ще трошки. Вертаємося, вертаємося скоро. Шарику, тримай правий. Не дай вдарити. Добре, молодець.
Коваленко ззаді.
Не давайте бити.
Коваль ззаді, Коваль, Коваль. Тримай гравця.
Що?
Я виходжу.
То вже все, кінець.
Тримай! Тримай його!
Тримай, тримай. Винось. Добре, молодець. Бий!
Наш?
Я ж на центр біжи.
Свисток!
Вийшов вратар, головою. Добре, молодець. Спокійно.
Ей, не тупіть! Алло! Дай Вася, хай заб'є.
Коваленко давай. Найвдари раз. Є!
Хорош! <laughs>
Все, кінець.
4-1.